Друзі, вітаю! Сьогодні ми зібралися в Хмельницькій обласній філармонії з нагоди звітно-випускного концерту. Сьогодні у нас в дитячій студії академічного, академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» Хмельницької обласної філармонії є дев'ять випускників. Це не простий концерт, це благодійний концерт ярмарок на підтримку сто восьмої бригади. Ми не зупиняємося, ми далі тримаємо мистецький і культурний фронт. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Наші діти – це є майбутнє. Ми продовжуємо їх виховувати у національно-патріотичному вихованні, зберігати своє, свою ідентичність, український танець, українську пісню, музику, мистецтво загалом. Тому ми чекаємо вас о чотирнадцятій годині. Розпочинаємо наш благодійний концерт ярмарок.